У багатьох підприємців виникають сумніви з відкриттям ФОП, бо є страх не справитись зі складним бухгалтерським обслуговуванням та отримати штрафи від податкової. І навіть ті, хто вже відкрив ФОП, стикаються з безліччю проблем через брак досвіду, знань та часу на моніторинг змін в законодавстві. До прикладу, нещодавно один підприємець відкрив ФОП на другій групі і відразу почав приймати оплату від клієнтів. Він не знав, що працювати на єдиному податку можна лише з першого числа наступного місяця після реєстрації. У результаті він був змушений сплатити сорок відсотків податків за перший місяць діяльності. Його оборот склав один мільйон гривень, і замість тисячі чотириста двадцять гривень приблизно, які він мав би сплатити за спрощеною системою, він заплатив чотириста тисяч гривень. Це лише один із прикладів того, як дорого може коштувати самостійне ведення ФОП без підтримки професіоналів. Отож, якщо ви вже зареєстровані як ФОП і хочете спокійно працювати, не витрачаючи час на звітність і платежі, професійне бухгалтерське обслуговування від Шатило і Партнери – найкраще рішення. Давайте розберемо, чому потрібно обрати саме нас. По-перше, у нас великий досвід роботи з різними напрямками бізнесу та з підприємцями різного масштабу. По-друге, у нас штат найпрофесійніших бухгалтерів, що завжди на зв'язку. По-третє, ми маємо досвід та знання для вирішення будь-якої проблеми з органами контролю. По-четверте, працюємо онлайн по всій території України та відкриваємо безліч офісів офлайн. Телефонуйте або ж залишайте заявку на сайті і розвивайте свій бізнес разом з нами.